Салют.
Трек із Диким псом. О, це досить така цікава робота. Ми, значить, її писали орієнтовно десь місяців 3 плюс-мінус.
Там дуже велику роль грає те, що Кеб замутив просто шаленого біточка. Качає, як в старі добрі часи.
Рік із диким розпочав, влітаючи до плейлиста.
Залітаємо в гру, давай відчуємо гру.
Все ускладнювалося тим, що цей трек зроблений типу як діалогом. От. Кожні частинки куплету — це якби відповідь на попередню частинку. Через те якби була складність в написанні, що потрібно, щоб спочатку одна людина записала свої парти, потім скинула іншій людині, інша людина дописала.
Ну і ще круто тим, що там експериментуємо ми із fast flow в наших діалогах. Ну, мені було, наприклад, складно підлаштуватися під Кеба, бо він там тараторить, як я не знаю що.
Трек бомба, називається "Хук".
Fast flow видаю дуже рідко, а тут хотілося не пасти задніх і <laughs> не бути гірше, ніж Кеб. Кепчик, привіт.
2025, залітаємо в гру, реп, армія, motherfucker, crew, наведемо шум.
Знайомі голоси, стопудово десь на щу.
SoundCloud, Spotify, чи можливо на YouTube.
2025, залітаєм в гру. Реп армія, motherfucker crew, наведемо шум.
Знайомі голоси, стопудово десь на шум.
Це музло не для шазаму, брат, схвачуй на льоту.